Та великий капітал наступає не лише тракторами. Як завжди, він прокладає для себе надійнішу борону саме за допомогою лобістів у Верховній Раді. Цього року українські депутати відмовилися продовжувати мораторій на продаж сільськогосподарських земель. Саме тому пустити українські чорноземи з молотка вже готуються з наступного року.
Ми запроваджуємо ринок землі для того, щоб стимулювати не спекуляцію, а виробництво, забезпечити рівні умови доступу до цього ринку вітчизняних та іноземних суб'єктів ведення господарства, щоб земля знаходилася в найбільш ефективного господаря. Віктор Янукович, президент України.
Загальна площа України понад 60 мільйонів гектарів, 17,6% ліси, 5,1% забудовані території, 4% вода. 71% або майже 43 мільйона гектарів сільськогосподарські землі, з них 44% чорноземи. Це третина усіх чорноземів Європи та 6% світу.
Народний депутат Юрій Костенко вже 20 років працює в парламенті. Застерігає, вперше за добу незалежності небезпека захоплення земельних ресурсів аж така загрозлива. Тим не менше, послідовно виступає проти продажу землі і в комітетах Верховної Ради, і у політичному житті. Він очолює Українську народну партію. Від однопартійців фермерів знає, селу не потрібен негайний продаж паїв. Насамперед, розвиток інфраструктури.
Перше за вагою – це розбудова інфраструктури, сучасної інфраструктури, де людина могла б у селі надавати своїм дітям і виховання якісне, і отримувати якісне медичне обслуговування, і, врешті-решт, сільський побут повинен наближатися до побуту міського громадянина. А це можна вирішувати тільки за рахунок фермерських господарств.
Фермерське господарство імені Шевченка на Рівненщині перше в Україні. Створено на початку 90-х. Тодішній керівник колгоспу Віктор Атаманюк запропонував селянам за оренду їхніх паїв зерно. Більш як 1000 людей отримали роботу, селяни – стабільний доступ до продуктів.
Ми домовились так, що майна розтягувати не будемо, не будемо його розтаскувати по домах, а розпаювали, створили фермерське господарство. Тоді виник фермерський рух на нашому господарству. От, були прийняті закони про реформування і розпаювання сільськогосподарських земель і майна колективного сільськогосподарського підприємства.
Працюю я тут, можна сказати, я виріс тут.
Батько тут працював і я, ми ще тримаємося, бо багато вже порозвалювалось колгоспів, тих таких сільськогосподарських підприємств.
Фермерство – основа сільськогосподарської Європи, каже Юрій Костенко. Але самі по собі такі господарства рідко бувають рентабельними, тому і об'єднуються у кооперативи.
Наприклад, у Швеції згуртувалися 80% усіх фермерів. Це дає і прибуток, і гарні врожаї. Вагомий фактор – підтримка держави.
Сьогодні набути в оренду 3-2 гектари землі, витрати 1,5-3 роки, ходіння по чиновниках, кожному дай хабаря, і це перетворюється у ходіння по муках. Друге питання – це доступ фермера до кредитних ресурсів, вони є недоступними. Третє – це дотації з боку держави. Вони в Україні не доходять ні до фермера, ні до селянина-одноосібника, тим паче. Здебільшого 80-90% з того, що виділяє держава через бюджет, попадає тим же самим латифундистам великим.
Самостійне фермерське господарство на Рівненщині як більмо на оці великих агрофірм, кажуть місцеві експерти. Економічно незалежні та самодостатні – острівець у володіннях великих агрофірм. Після зняття мораторію на продаж землі гендлярі наче сказилися. День і ніч агітують передавати паї новим, правильним власникам, клеють оголошення, проводять збори або просто обіцяють золоті гори.
Ну як ми можемо чужим людям віддати? Як ми не знаємо людей, звідки вони, що вони. Сьогодні в світі таке шахрайство робиться. О, та й таке, землю заберуть і нічого.
Віддали нам, і щоб ми опікувались і вам платили. Все. А там зробить махінацію, розумієте, земля вже не ваша.
Підозри селян не безпідставні, зауважує Юрій Костенко. Як тільки дадуть зелене світло торгувати гектарами, усі вони опиняться у руках гігантів аграрного бізнесу. Земля пропаде, як колись уся наша промисловість під час дикої приватизації початку 90-х. Досі фабрики, заводи, різноманітні комбінати в руках десятка олігархів.
Саме люди із великими капіталами в першу чергу будуть ставати великими землевласниками, якщо не буде обмежень. В законі про ринок земель треба встановлювати обмеження. Європейська практика від 50 до 100 гектарів тільки в приватній власності, все інше в оренді. А якщо у нас буде дозволено тисячі чи сотні тисяч гектарів, звичайно, що ми повернемося у Європу 19 століття, де були величезні латифундії по сотні тисяч гектарів землі, але дуже низька ефективність виробництва.
25% селян вважають, що сільгоспвиробник може ефективно використовувати не більше 5 гектарів землі. 59% назвали оптимальним розміром 50 гектарів. Лише 16% підтримують великі землеволодіння – понад 300 гектарів.
Експерти підрахували, для потреб латифундій досить 5% нинішніх селян. За інших відпрацює техніка та хімдобрива. Але що робити з безпомічними старими? Вони не обробляють поля, не тримають худоби, живуть на оту жебрацьку пенсію.
А що робити далі? Ту бабцю в резервацію, бо вона новому власнику, як робоча сила, не потрібна. А новий власник з інтенсивними технологіями скаже: мені потрібно 7 пацанів з цього села, бо решта алкоголіки, і все. А їх куди? На мило чи на ковбасу куди? Куди людей дівати?
Успішна земельна реформа – це не обов'язково продаж землі, міркує Костенко. Наприклад, у Китаї вся земля державна, але сільське господарство розвивається шаленими темпами завдяки розвинутій системі оренди. Так само і в Європі.
Найпоширеніша форма використання сільгоспземель в Європі – оренда. В Нідерландах винаймають 48% земель, у Франції 47%, в Бельгії 71%. В Ірландії щороку продають тільки 0,2% земельного фонду, у Великобританії 0,6%, у Франції 1,6%. Заборонено торгувати землею в Китаї, Ізраїлі, Норвегії. В Англії 90% угідь належить Державному пенсійному фонду. В Німеччині син не може отримати земельний спадок батька, якщо не здасть спеціальних екзаменів з агрономії. В Польщі держава має спеціальний фонд, з нього виділяє наділи малоземельним селянам, а також молоді. В Угорщині Державний земельний банк викуповує наділи в тих, хто не бажає працювати на землі. Першочергове право на купівлю угідь мають особи з освітою агронома. В Чехії переважне право на придбання державної землі мають фермери з чеським громадянством.
Національний ресурс може запросто опинитися у руках іноземців.
Якщо нас примусять розраховуватися з Міжнародним валютним фондом земельними ресурсами, бо іншого ж Україна не продукує, металом вона не розрахується і не покриє всі ці, перепрошую, дефіцити і державного бюджету, і пенсійного фонду, і боргових зобов'язань України, то піде в хід земелька. Тоді іноземний капітал тут також стане величезним землевласником. Упаси Господи, позбавляти і себе, і своїх нащадків української землі. Це найгірший крок.
Натомість зараз панує хаос як у розмежуванні ділянок, так і у документах на право володіння чи оренди та у визначенні вартості української землі. Саме тому за таких умов навіть прозорий аукціон не принесе користі ані країні, ані селу. І, можливо, українські багатії знову пошиють нас у дурні, забравши цього разу останнє – українську землю. Тому чекаємо.